Вітаю.
Ну, власне, розпочнімо із того, які ризики взагалі можуть виникнути, якщо країни зараз на рівні, ну, такому достатньо високому підписують подібні декларації. Вони, звісно, ні до чого ще не зобов'язують, але вони вже можна використовувати як тривожний дзвіночок такий. Які ризики від використання штучного інтелекту ми можемо побачити, якщо він вийде з-під контролю або взагалі за ним не буде встановлено жодного контролю? І чи з вашої точки зору потрібно, потрібен такий контроль?
Ну, з моєї точки зору потрібен точно, бо це технологія нова, вона доволі потужна, і можна провести асоціацію, аналогію, тобто це як ядерна зброя, наприклад, сто років назад, яка тільки починала розвиватися. Якби її не взяти під контроль, не контролювати розповсюдження, тобто, ну, що б у нас було зараз, ніхто не знає, можливо, нічого б і не було. Відповідно, те саме штучний інтелект. Ну, для того, щоб воно йшло якось більш-менш узгоджено, да, між усіма гравцями ринку, от була підписана ця угода, і я думаю, це добре. Загрози, загрози можуть бути різні. Я вже бачу там якісь неетичні приклади чи випадки застосування штучного інтелекту. Там є випадки застосування штучного інтелекту в військових технологіях, тобто, і, тобто це там якимось навіть чином суперечить, мені здається, діючим конвенціям, да, де не може штучний інтелект приймати рішення про те, що, наприклад, там, ну, вбити там чи знищити цю техніку, так? Але вже от е, наш ворог застосовує такі технології.
Вже щодо України навіть відомо, що були подібні речі застосовані.
Ну, буквально недавно була якась новина про нові ланцети, які розпізнають, і, я так розумію, без вже втручання людини приймають рішення про атаку по, по техніці.
Ну, навряд чи Росія буде підписувати тоді подібні декларації чи ще щось. Вони явно не збираються рухатися в цивілізаційному такому просторі і, і в поступі брати участь. Е, якщо будемо розглядати е, з точки зору того, що це все ж таки благо, бо ну, не створювалося це. Хоча не можу сказати, чи не створювалося це для безпосередньо військових цілей, бо ми теж знаємо багато прикладів з історії, коли е, навіть ті самі сковорідки, вони е, теж не для куховарок в першу чергу були створені, а для того, аби е, використовували їх там у космосі чи в е, військових якихось цілях. Е, яке благо несе для нас штучний інтелект, крім того, що тепер е, там студентам стало легше писати курсові чи ще якісь подібні такі речі?
Ну, він полегшує дуже багато таких сортирних задач, тобто там якісь обчислення, повторювані дії можна просто дати, поручити виконати йому, і, і він це зробить. Там, не знаю, ми з останніх е, способів застосування, це для повітряної тривоги робили озвучку е, нової кастомної тривоги на англійській, тобто просто використали штучний інтелект, і він дуже класно озвучив, набагато краще, ніж це вийшло, наприклад, в мене, да? Там з якимось моїм акцентом.
Тобто ви можете застосовувати в таких, зараз поки що, ви можете це застосовувати в якихось таких ем, ну, дрібних більш справах. Я не знаю, наскільки це справді так, чи я зараз десь не принизила таку справу, кажучи, що вона дрібна. А чи можна, чи вже бачите якісь ем, теж так само можливості застосування для чогось більшого?
Є.
Бо люди дуже часто якраз хвилюються за те,
Дивіться, ну, є, є там якісь, наприклад, повсякденні штуки, так, де я використовую це там офер, наприклад, список обов'язків зробити, так? Ну, в мене би зайняло, наприклад, кілька годин, штучний інтелект мені дуже класно розписав там буквально за п'ять хвилин. Тобто є, наприклад, акустичні датчики для детектору ракет і шахедів, до яких ми маємо відношення, і там також machine learning модель використовується, так, яка розпізнає оцей звук прольоту шахеда ракети. Тобто, ну, це вже набагато серйозніше якісь застосування, да, цих технологій. Тобто, я, я думаю, наприклад, я, наприклад, як людина на дев'яносто дев'ять відсотків не використовую там вже тих можливостей, які є, так? Ну, як і більшість з них. Тобто тут ще потрібно якісь робити курси по взагалі тому, як, які є, бо їх багато. Тобто я колись там починав вникати там до війни, витрачав більше часу. Там є безліч інструментів, просто тут з ними тільки розібратися, які вони є, а далі розібратися, як їх використовувати, і потім почати використовувати, ти свою ефективність як спеціаліста в будь-якій галузі, я думаю, зможеш доволі суттєво підвищити.
були ще ці побоювання щодо того, що частину людей вони можуть замінити. Ну, зокрема, мене, наприклад, вони теж можуть замінити, бо нещодавно якраз теж з'явився такий відеоролик, в якому, ем, здається, що це з, чи в Китаї, з якісь із азійських країн, де ем, жінка ведуча виглядає цілком живою людиною, і вона безпосередньо е, працює в телемагазині і продає, продає, продає ось ці прикраси, не, ну, те, що і в нас є, але це вже роблять неживі люди. Хто, з вашої точки зору, може втратити ось роботу, в, бо людей це найбільше цікавить? Чи якщо втрачають тут, то можна набути десь інакше? Ну, тобто, чи це не буде такого конфлікту між машиною і між людиною, де людина перестає бути важливим елементом взагалі цього світу? І, ну, власне, я так розумію, що частина цієї декларації теж спрямована на те, аби цього не сталося.
Ну, вона спрямована на те, щоб якось згладити наслідки таких випадків. Тобто замінити можна багато кого. От тих випадків, які ви говорили, в мене знайомі зараз для маркетингових креативів використовують штучний інтелект. Тобто вже не актори там записують текст, а штучний інтелект і генерує зразу відео, яке потім використовується в маркетингових кампаніях. Там картинки, ілюстрації, фотографії, Midjourney, там, DALL-E і, і інші е, інструменти такого типу, ну, генерують дуже класні зображення. У мене теща видала свою збірку поезії, я особисто сів, згенерував там за півдня купу ілюстрацій, і в неї оця її спільнота там цих письменників, вони в шоці, тобто, ну, що так можна було, да? Бо раніше це коштувало для них дуже дорого, і це було недоступно. А зараз це там, не знаю, скільки я заплатив, десять доларів за місячну підписку і потратив там півдня часу. Програмісти, ну, тобто штучний інтелект код пише, я от зараз там вивчаю якусь нову технологію, я їм просто кидаю кусок коду, кажу, знайди помилку. Він мені раз підсвічує, тобто, ну, економить купу часу, зусиль, там, не знаю, вплоть до того, я кажу, мені потрібно таку задачу вирішити, да, і він генерує код. І це тільки початок, тобто, я не знаю, ми десь от в самому низу там цієї кривої. Далі буде тільки більше, і так потрібно якось враховувати це, ну, компенсувати, не знаю. Ну, от, наприклад, ці люди сьогодні залишилися без роботи, але штучний інтелект, він, ну, художники, але штучний інтелект, він ж навчався на їхніх роботах, так? Тобто тоді якось логічно, щоб з майбутніх творів, які буде генерувати штучний інтелект, і за які люди будуть платити, наприклад, як я там підписку, да, місячну, вони теж якусь долю відсоток отримували від рахувань, так? Щоб, ну, компенсувати їм втрату, там, не знаю, інтересу до їхньої роботи, актуальності чи цінності взагалі їхньої роботи. Навіть водії, дивіться, ну, тобто, здається, сама популярна професія у світі – це водій. Зараз в Штатах вже, ну, в деяких штатах повністю автономні таксі їздять. Тобто вже водії не потрібні, таксисти не потрібні. І це питання, скільки там, п'ять, десять, двадцять років, поки це буде скрізь. Тобто, ну, чим будуть займатися водії? Ну, сидіти вдома, пити пиво, дивитися футбол? Не знаю. Там, а хто буде в футбол грати? Ну,